Привіт, друзі! Ну що, я оголошую розіграш. Хочу розіграти те, що е, в предыдущих відео я вам показував. Хотів я це зробити трошки в другому, другому форматі, е, випустити е, в, ну, відео і в честь його розіграти. Але не повірите, їздив е, в неділю, е, в понеділок, е, був вчора на риболовлі, Десна повна тиша. Вообще, в Хотяновці дві риби. Е, у мене дві, е, нас було троє, Костік зробив, зловив чотири, і Женька взагалі від нуля не ушов. Е, Поїхали на газопровід. На газопроводі побачили дві покльовки, одну рибу, теж тишина. Поїхали на Скаймол напроти Ікс-парка. Все печально. Е, Вообще нема. Є інформація, в мене і хлопці були в стайках, там риба клює. Ну, а самі розумієте, по-перше, це вісімдесят кілометрів, по-друге, це там трошечки, якби, вже можна сказати, не, не зовсім законно, тому що там ближче до зимових, зимових ям, якби, і трошки стрьомновато. Ну, на цьому я сезон не закінчую. Зараз ідуть трошки похолодання, і я думаю, що е, на слідчому тижні я виберусь. Поки не стане крига, я буду ловити з фідером. Взагалі я зараз планую походити з, зі спінінгом. Десь, може, поїду на якийсь комерційний водоєм по, по хижаку, може на форель з'їздить. Подивимося. Але розіграш ми сьогодні, я вам записую його, ми його проведемо. Тільки не сьогодні, а в неділю. Дивіться, які умови. Перше і головне, підписаним будь на мій канал. Друге, це поставить вподобайку, давайте під цим відео, під анонсом розіграша. І написати будь-який коментар, без різниці. Задавайте питання, пишіть що завгодно. І в неділю, це в нас буде, здається, двадцять четверте, я розіграю три комплекта прикормки. Зараз я вам їх покажу. В кожному комплекті по п'ять різних пачок. Якраз все по холодній воді. Навіть на зимню рибалку. До речі, я собі купив під зиму теплу палатку куба, е, іменно теплого, з юбкою, де можна поставити розкладушки, е, виїжджай з ночівлею. Е, планую на через тиждень, може два, е, замовлю автономку. І зимою теж все буде. Сподіваюся, якщо буде крига. Не буде криги, будемо ходити з спінінгами, будемо ходити з фідерами. Коротше, будемо все ловити, що буде ловитися. Ну, по крайній мірі, питатися. Так що дивіться, зараз я вам покажу е- прикормки, е- комплекти і ще раз нагадаю умови розіграшу. Ось ці три комплекти прикормок, які я розіграю.
Все, вони вже готові. І чекають до неділі і буду чекати своїх переможців. Ось вони. Це фішка шоколадні спеції, мотиль холодна вода, плитка ікс ікс ель, холодна вода чорний лящ і, звісно, холодна вода чорна плитка. Все чисто зимове, осіннє, весіннє. Ще раз повторю, під цим відео пишете будь-який коментар. Це перше. Друге, вподобайка під цим відео і бути підписаним на мій канал. Е, в неділю, двадцять четвертого числа, я запущу якийсь рандомайзер. Звісно, це все запишу. І рандомно він сам вибере якогось із переможців. Відправлю я за свій рахунок всім трьом переможцям. Є в мене ще обновки, ті, що я не показав, там в мене органайзер і ліхтарик для ночної ловлі. Я думаю, сподіваюсь, що я зроблю. Ну і, звісно, я зроблю огляд на палатку. Зараз у нас ідуть, я ж говорю, трошки пару днів морози, але я зроблю її, вийду в дворі, поставлю, покажу її і зроблю огляд на палатку. Так що, сподіваюсь, ви мене зрозумієте, чому без відео, чому в такому форматі, тому що реально з рибою туго. Тому, хлопці, участвуйте в конкурсі, рад всіх бачить буду, чуть. Е, призів, на жаль, тільки три, але я сподіваюсь, комусь це пощастить. Все, хлопці, в неділю я двадцять четвертого розіграю це все і запишу вам, викладу окреме відео з розіграшу. І, як завжди, всім ні хвоста, ні луски, мирного неба і тихої ночі. До зустрічі в неділю.